Незважаючи на те, що міська влада прийняла цього року рішення дозволити узаконення самовільних добудов, з тими, хто порушив закон про благоустрій давно і по кому вже є рішення судів про демонтаж незаконних будівництв, влада розпочала активну боротьбу. Прикладом цього стало сьогоднішнє знесення самовільної прибудови площею в 35 квадратних метрів на вулиці Стефюка. На власні очі, як це відбувалося, бачив Єгор Подкидишев.
Таке в Чернівцях не кожного дня можна побачити. Згідно з рішенням суду, в будинку за адресою вулиця Стефюка, 3, квартира 2, було сьогодні знесено самовільну добудову. Бажання мешканки зробити своє житло більшим обернулось для неї ось такою діркою в стіні. Розпочалось все у 2005 році. Тоді мешканка другої квартири будинку номер 3 по вулиці Стефюка вирішила добудувати до свого помешкання ще зайвих 35 квадратних метрів житла. Проте була одна проблема – у неї не було на це ні потрібних дозволів, ні рішення виконавчого комітету Шевченківської райради. Останнє, ще коли тут був тільки фундамент, виписали попередження порушниці, в якому вказували на необхідність знесення добудови, на що вона не відреагувала. 3 роки тому суд прийняв рішення зобов'язати Надію Кузяк демонтувати самовільну прибудову. Пропонувалось зробити це добровільно, але їй ця пропозиція не припала до душі.
Виконавче провадження вже не день, не два і не місяць триває, неодноразово зупинялося. От жіночка лягала на стаціонарне лікування, що дає право державному виконавцю зупинити виконавче провадження, не обов'язок, а право. Виконавець зупиняв виконавче провадження, входив у її положення, намагався чимось їй допомогти. Але вона нічого не зробила, документів не оформила, дозвілів ніяких немає. Це наша робота, ми повинні це робити.
Підрядники, найняті виконавчою службою, приступили до знесення самовільної добудови з самого ранку. Власниця квартири опір будівельникам не чинила, адже вона переконана, їй все повернуть на місце. Водночас в те, що добудову прийдуть демонтовувати, вона не вірила.
Хто це давав цей указ, ну це все, щоб рушити. Тепер будуть це все восстанавлювати, тому що я бачу, що, напевно, що багато грошей є, щоб це все восстанавлювати.
У розпачі від того, що їй разом з 10-літньою донькою доведеться ночувати із діркою в стіні, Надія Кузяк навіть звертається до Конституції України.
Людина, її життя, її здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека визначаються Україною найвищою соціальною цінністю, права і свободи людини та її гарантії визначають зміст стаття 3, є це все.
Добудову розібрали повністю аж до стін фасаду п'ятиповерхівки. Представники Шевченківської райради кажуть, це тільки початок. Наступними жертвами знесення стануть інші самовільні забудовники району.
В цьому році є багато адрес, позивачом яких є виконавчий комітет Шевченківської ради, і по яких прийняті вже рішення судами. Слідучі адреси в нас є Політаєва 14, теж прибудова така, Стасюка 24, які будуть виконуватися, по яких вже відкрито виконавче провадження виконавчої служби, і ми як стягувачі будемо контролювати і буде знесене, так.
Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.